Сьогодні у випуску. Не для пішоходів. Центральні вулиці міста запруджені автотранспортом.
Ні пройти, ні проїхати. У Львові автомобілі безнаказано паркують навіть на пішохідних переходах.
Новий спортзал до 1 вересня. Відновили його у 54-й школі коштом німецького уряду.
У відремонтованих спортивних залах все нове – підлога, вікна, стіни, система кондиціонування і навіть спортивний інвентар.
Ім'я Сергія Параджанова відтепер носитиме аж 3 львівські вулиці.
Донині цей провулок був безіменним, його переважно вважали подвір'ям Вірменського собору. Відтепер він носитиме ім'я Параджанова.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події вівторка. Свята наближаються. На 3 дні у Львові обмежать рух транспорту. Почнуть перекривати вулиці вже від завтра. Щоправда, як обіцяють даївці, будуть робити це частково, на кілька годин. Тож 22 серпня з 9 до 11 ранку не пускатимуть автівок проспектом Чорновола аж до самого центру. Цим маршрутом проходитиме урочистий марш, кінцевою точкою якого буде площа перед Львівською оперою. 23 серпня, у День прапора, на годину з 10 до 11 мають намір обмежити рух транспорту на Винниченка перед обласною адміністрацією. Там підніматимуть державний стяг. Та найбільше пішохідних зон буде у 21-й день народження держави. В п'ятницю вже з 8 ранку непроїзними будуть вулиці Хуторівка, Стрийська, Гвардійська і аж до університету Франка. Таку пішу ходу собі запланували пластуни. Має завершити святкове перекривання вулиць ходою від Лода через центр до пам'ятника Степанові Бандері.
Я думаю, що не будуть корки, тому що буде перекриття таке тимчасове і певні ділянки вуличної мережі на період тільки проходу чи колони, і по міру звільнення проїзної частини рух буде відновлюватися у всіх напрямках, чи принаймні поперечному, тобто буде регулювально-розподільними діями буде транспорт, ну, тобто переведений до нормального руху.
Гаряча вода буде, принаймні так заявив міський голова Андрій Садовий. Хоч комунальники кажуть, ліміти газу, які вони отримали, вистачить на сьогодні-завтра, міський голова запевнив, відмикати мешканців від гарячого водопостачання не повинні. А будинкам, які ще його не отримують, мають відновити постачання в найближчі дні. А всі непорозуміння Львівгаз та комунальники мають вирішувати поміж собою, не використовуючи мешканців як заручників, заявив Садовий. Нагадаємо, 10 серпня Львівгаз відімкнув від газопостачання ТЕЦ-1 та 15 котелень, мотивуючи це заборгованістю комунального підприємства за газ. Через це 796 будинків залишились без гарячої води.
Цей казус, який відбувся, на мою думку, це хамство. Тому що громада вчасно розраховується. А то, що держава між собою не може знайти порозуміння стосовно різниці в тарифах, інших речах, нехай вони між собою це виясняють, чому вони роблять заручниками громаду.
Цьогоріч у Львові одразу три вулиці носитимуть ім'я творця українського кіно Сергія Параджанова. Вулиця в районі Левандівка найменована офіційно. Бічна від Валової носитиме ім'я вірменського режисера лише рік. Окрім цього, організатори фестивалю «Кінолев», який відбувається у Львові сьомий рік поспіль, запропонували назвати на честь Параджанова один з безіменних провулків у центральній частині міста.
Вулиця сюрпризів. Учора імені Федеріко Фелліні, нині має назву французького кінорежисера Франсуа Трюфо, а відзавтра носитиме ім'я Сергія Параджанова. Ідея перейменування належить організаторам фестивалю «Кінолев». Спочатку вони думали щороку змінювати її назву, залежно від патрона фестивалю. Проте згодом вирішили табличок не знімати, а просто додавати. Кіномитці сподіваються, що незабаром увесь фасад вкриють табличками з іменами видатних кінематографістів.
Це працює насправді як дуже добрий такий піар для міста, бо, по-перше, туристи бараніють, вони не розуміють, як це одна вулиця має стільки табличок, і чому вони всі тут висять, і вони починають дізнаватися, чому саме тут, чому саме ці люди.
Клопотів з постійним перейменуванням не виникне, позаяк вулиця не має жодної поштової адреси. Усі будинки зареєстровані на сусідніх вуличках, тому де-факто вулиця є, де юре її немає. Утім, на цьому організатори кінофестивалю не зупинились. Донині цей провулок був безіменним. Його переважно вважали подвір'ям Вірменського собору. Відтепер він носитиме ім'я Параджанова. Митці хочуть, аби цей провулок носив ім'я видатного кінорежисера офіційно. Щоправда, відповідних документів до ратуші ще не надсилали. За словами чиновників, рішення щодо перейменування вулиць розглядають лише раз на рік напередодні Дня міста.
Якщо є схвальні рекомендації стосовно перейменування певної вулиці або найменування, або якогось об'єкту, вони скеровуються на засідання двох профільних комісій. Це комісія законності депутатська міської ради і комісія культури. Якщо отримуємо схвальні відгуки цих двох комісій, готується проект ухвали міської ради і виноситься на засідання сесії.
І хоч пропозицію у магістраті навіть не розглядали, шанувальники творчості Параджанова сподіваються на добру волю чиновників та депутатів.
Україна взагалі заборгувала перед цим великим майстром, який дуже багато зробив для України, для українського кіно. І доля його склалася не так вже й щасливо, бо це були складні часи, радянські часи, і Україна насправді має великий борг перед маестро.
Аби провулок отримав постійну назву, необхідно, щоб він мав бодай одну юридичну адресу. Про це обіцяють подбати митці. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, наш репортер.
На рівні можливості державні службовці, які вирішили балотуватись до Верховної Ради, завдяки нинішньому законодавству отримують переваги перед іншими кандидатами. Адже закон дозволяє їм агітувати за себе навіть у робочий час. Бо кандидат у народні депутати не зобов'язаний брати відпустки для передвиборчої кампанії. Щоправда, львівські посадовці, які прагнуть депутатського крісла, можливо, ще не вивчили закону про вибори. Бо коли журналісти місцевих мас-медіа подали запити про їхню участь в перегонах, з'ясувалось, що більшість чиновників пішли у відпустку. Але початок цих відпусток дивним чином збігся з датою журналістських звернень.
Насправді ця вся такий загальний шум в пресі і виступи вищих посадових осіб держави про те, що всі підуть в відпустку і що це обов'язково, воно не зовсім співпадає з тим, що говорить про це закон. І тому, можливо, не випадково багато державних службовців ведуть агітацію, перебуваючи на робочому місці. Але питання полягає в тому, за що ж тоді вони отримують гроші, за які посадові обов'язки більшість часу, якщо вони проводять робочого часу у веденні виборчої кампанії.
У новий навчальний рік з новим спортзалом. За кошти німецького уряду в 7 львівських школах капітально відремонтували спортивні зали. Першими оновлений кабінет фізкультури побачили учні 54-ї школи.
Відкриття оновленого спортзалу – справжнє свято. Зійшлися шкільні спортсмени та артисти. Приїхав міський голова, представники німецького уряду. Навіть стрічку почепили для офіційного перерізання.
Ми будемо вручати ножниці для того, щоб нам урочисто відкрили цей спортзал.
У цьому спортивному залі з часу відкриття школи робили хіба косметичний ремонт. Останні роки, пригадують учні, урок фізкультури не був улюбленим предметом.
Старий тільки, ну, з відкриття школи він вже був пошарпаний, паркет був вже трошки гнилий, заливало зі стелі.
У спортивному залі замінили всі вікна, систему кондиціонування, помалювали стіни, на підлозі спеціальне спортивне покриття, на підборах сюди зась, нові шведські стінки, кільця для баскетболу та спортивний інвентар.
Ще не все принесли сюди. Ось це мінімум того, що ми поки що маємо. Значить, це є ігрові м'ячі для футболу, волейболу, футболу. От для прикладу, от бачите, от ці хороші, якісні м'ячі. Це для баскетболу, є для футболу теж непоганий м'яч.
А ще школярам відремонтували роздягальні.
Тут зовсім дверей не було. Тут хлопчача роздівалка, вона ще не до кінця закінчена, але нам обіцяли, що до 15 вересня тут будуть встановлені все потрібне для роздівалки і для проведення тренувань і уроків, навчання. Тут душова тепер, але раніше тут була Купа м'ячів, непотрібного якогось брухту, зовсім не за призначенням використовувалося це приміщення. Нарешті душові кабінки, тому що після тренування дуже важко, змучені і взагалі, це дуже добре, що встановили душові кабінки, ми дуже раді.
Відновлення цього спортзалу – чудовий приклад співпраці між німецьким урядом, Банком розвитку, міською владою та мешканцями Львова. Адже мільйон гривень на ремонт дали німці, а 50 тисяч зібрала громада.
Ми бачимо дуже активну та хорошу співпрацю зі сторони міста та львівської громади щодо участі у таких проектах. Нам приємно працювати у Львові.
А дітлахи, не дочекавши першого дзвоника, вже тішаться новим спортзалом і мріють про спортивні змагання.
Буде більше тут проводитися турнірів. У нас тут так не проводилося, проводилося в 91-й школі. Думаю, вже зараз, як у нас новий зал, то вже тут будуть робити. І з футболу, і з баскетболу.
У школі сподіваються, у цьому спортзалі виросте не один спортивний чемпіон. Христина Гаврилів, Володимир Квітковський, наш репортер.
Не залишити в біді. За 21 рік після операції дружини чоловік зібрав на гостину усіх людей, які допомогли пережити цей складний момент. Вечір вдячності Олег Коваль влаштував у театрі імені Марії Заньковецької.
Ірина Коваль зустрічає обіймами кожного, хто 21 рік тому допоміг їй назбирати на пересадку печінки 40 тисяч доларів. Сума, як на початок 90-х, недосяжна, адже операція у Франції. Бажання з вдячністю сьогодні подивитися в очі кожному благодійнику визріло у чоловіка пані Ірини. Обдзвонили більше сотні осіб.
Я подзвонив одній людині, де мама дала номер телефону, кажу, я називаюся Олег Коваль. Вона каже, це мені ні про що не говорить. Я кажу, я є чоловік Ірини Заблоцької. А, пам'ятаю. І що? І я почав говорити. І я чув паузу з тамтої сторони телефону. Людина плакала, я плакав.
Печінку донора знайшли аж у Швейцарії. І хоча промайнуло вже стільки літ, мама пані Ірини досі пам'ятає, хто віддавав свої останні гроші.
Приходить до мене до хати студентка третього курсу Львівського університету. Приносить 100 долярів. Це багато. Я її питаю, звідки ти, хто ти є? А вона каже, я українка, вам цього мало? Я поїхала в Італію, я їх заробила, і я даю на те, щоб ваша дочка то все перенесла і пережила.
Хоч вона казала, що не треба, бо тобі самій тяжко, ти вдова. Я кажу: Даруся, а ти б мені не помогла в таку тяжку хвилину?
Ірина вижила і хоч живе у Франції, до України приїздить часто. Торік навіть влаштувала показ власноруч реставрованих меблів. А ще вона допомагає іншим пережити операції, працюючи в реабілітаційному центрі Парижа, бо пам'ятає, як було їй.
Криза, Україна в розрусі. Вони несли останній свій той карбованець. І коли мені передали касету, і батько розказує, як відбувалися Не можна стримати ні сльози, ні нерви. Це не можна було не подолати. Принаймні той бар'єр подолати операцію. Я йшла на операцію, думаючи, що я не можу не встати.
А ще 5 років, не маючи дітей, по операції жінка народжує сина.
Люди говорили, надія помирає останньою. І бачите, що вийшло. Вийшов добрий результат. І коли сьогодні на етапі, що моя дружина молода, красива, енергійна, починає цікавитись, крім медицини, мистецькими речами, реставрацією старовинних речей і так далі подібне, син, котрий починає вчитися і котрий має злет дуже великий, мені хочеться не говорити дякую, кричати дякую українцям.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
А допомагати українці таки мають кому, адже за рік лише в гематологічному відділенні Чорнобильської лікарні на трансплантацію кісткового мозку чекають 5 дітей. Зазвичай на операції їм потрібно робити за кордоном, шукаючи донорів, а вона коштує близько 150 тисяч євро. В половині випадків батьки, на жаль, не встигають знайти відповідної суми. Бієнале у Львові з 31 серпня до 8 вересня у нашому місті відбудеться четвертий тиждень актуального мистецтва. В його рамках презентуватимуть інсталяції, перформанси, виставки, лекції, дискусії та майстер-класи. Буде вже традиційний фестиваль «Дні мистецтва перформанс» у Львові, а також працюватиме школа перформансу. Відвідувачі зможуть побачити авторські роботи митців з України, Польщі, Ізраїлю, Канади, Америки, Литви та Великої Британії. Їх роботи експонуватимуть на території 6 львівських галерей. Митці також покажуть свої роботи на вулицях міста.
Особливість того фестивалю – це надається перевага маловідомим і малорозкрученим і малодослідженим художникам наймолодшої генерації.
Буде такий блок, так само традиційної класики сучасного мистецтва. Цього року на тижні вони будуть представлені такими відомими особами і митцями, як Тіберій Сільваші, Анатолій Степаненко і Кшиштоф Беднарський.
А у Львові вже почали святкувати День Незалежності. У ці хвилини на площах міста своє мистецтво показують військові оркестри зі Львова, Севастополя, Чернігова та Вінниці. Далі без коментарів.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про культуру, економіку та спорт. Я з вами прощаюсь до нічного випуску. Хай щастить! Територія відпочинку. Вулицю Лесі Українки після ремонту зроблять пішохідною.
Тут жодна дорога не є наскрізна, можна обійтися навколишніми дорогами довкола історичного ядра.
Гарячі квіти в холодному батику. Дружина знаного митця Михайла Демцю Любов почала творчий шлях виставкою.
Бузок, весна, лілії з ромашками. Найбільше люблю ромашки і малюю їх багато.
Визначили переможців Кубка Галичини зі стендової стрільби.
Тут я тренуюся і дуже хочеться перемагати.
Вулицю Лесі Українки після ремонту закриють для руху приватних автомобілів. Зробити весь історичний центр міста пішохідним. Не на папері, а насправді міська рада хоче ще до кінця цього року. Робота тут лише починається. З дороги забирають рештки бруківки. Після ремонту її викладуть на рівні хідників. Весь простір між будинками перетвориться на суцільний тротуар. З такої звістки тішиться Марія Михайлівна, яка працює тут у ліцеї.
Це було б дуже добре.
А чому?
Тому що тут багато туристів, завжди туристи йдуть туди, сюди. Ну і учнів багато. Тут ліцей, і там.
Двоякі враження в Ольги Михайлівни, керівник салону краси, каже, пішохідна зона для міста – це добре, але клієнти до неї звикли приїжджати на авто.
Не бачу альтернативу, яку би місто запропонувало для тих, хто має машини і для кого бізнес залежить від клієнтів, які приїжджають на машинах.
Пішохідна зона на Лесі Українки – лише частина намірів міської влади. У ратуші вже давно вирішили віддати територію історичного середмістя пішоходам. До кінця року це рішення хочуть нарешті втілити, заблокувати в'їзд автомобілів, пропускати лише трамваї та спецтранспорт.
Тут немає такої потреби для руху транспорту, оскільки тут жодна дорога не є наскрізна, можна обійтися навколишніми дорогами довкола історичного ядра. Тому цю зону слід би було віддати, ефективніше використати для жителів Львова.
Пішохідна зона перетворює вулицю на територію відпочинку. Це вже відчули на вулиці Галицькій. Тут практично у кожному будинку, як не крамниця, то ресторан. Постійний потік клієнтів приносить гроші, але лише під час туристичного сезону.
Вони хочуть посидіти, випити кави там, чи щось з'їсти. І це, звичайно, нам добре, бо ми отримуємо якийсь економічний певний ефект. Ну, але знову ж таки, щоб Провести якісь банкети, які приносять більші, звичайно, набагато прибутки. Потрібно, щоб міг доїзд машин бути.
Однозначна вигода для власників нерухомості, особливо комерційної. Щойно вулицю закривають для автомобілів, приміщення на ній починають дорожчати.
Наскільки люди полюблять цю пішохідну доріжку і почнуть в ній ходити, ми не можемо зараз чітко встановити, за скільки воно там підросте ціна. Ну, в будь-якому випадку вона підростає. Ну, починаючи з 10-20%, а там далі йде вище.
Тим часом на Лесі Українки і далі паркуються автівки. Так триватиме не більше 3 місяців. У листопаді тут відкриють прохід. Проїзду більше не буде. Арсен Данилюк, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Досі невідома у широких мистецьких колах Любов Демцю презентувала першу виставку у галереї «Львів Арт». Це «Холодний батик».
Бузок, весна, лілії з ромашками. Найбільше люблю ромашки і малюю їх багато. Ну, це осінні квіти. Ні, це не айстри, це не хризантеми, це георгіни.
Хризантем.
Ось.
Їй потрібно було підтримати чоловіка на шляху до мистецького Олімпу, до звання народний художник України, поставити на ноги двох дітей і аж тепер віддатися своїй пристрасті – мистецтву. Створила понад два десятки творів з батику і на кожному улюблені квіти.
Ви мусите з закритими очима бачити цю квітку, тоді ви можете її намалювати. Я не завжди малюю з натури квіти. Я їх бачу, я їх знаю. І я малюю зимою, фактично більша частина робіт намальована зимою. Мабуть, тих квітів зимі мені бракувало.
Батик для пані Люби – це коктейль з милої її серцю графіки та живопису, адже лінії для мисткині її минуле та сучасне. Вона навчалася дизайну інтер'єру у коледжі імені Труша, а зараз вчить малювати дітлахів у школі народних мистецтв. У її починанні чоловік – надійний тил, адже саме він купує жінці найдорожчі фарби в Німеччині та Франції.
Не обов'язково стати геніальним художником, можна просто стати гарним художником, яке це приємно для оточення і для себе. І людина стає добрішою, коли займається таким мистецтвом.
Ви зауважили це за дружиною. Пані Люба стала добріша.
Вона вже менше цікавиться, де чоловік, де це, бо скоріше можна йти з хати, тому що вона буде займатися творчістю.
Роботи мисткині коштуватимуть в десятки разів дешевше за роботи її чоловіка. Мінімум – це $300.
Пані Люба починає зі скромних цін, тому що це перша виставка і, відповідно, політика така, що краще підняти ціни в майбутньому. Тобто вона не планує не зупинятися, в неї вже є плани на наступну виставку, я вже навіть знаю, які.
Виставку очікують вже наступного року, і це вже будуть не квіти. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Визначили переможця Кубка Галичини. У Львові відбувся третій етап Кубка України зі стендової стрільби. 80 спортсменів з 11 областей боролись за першість.
Кубок Галичини – третій і передостанній етап відбору до фіналу Кубка країни. Скористатися однією з останніх нагод покращити свій рейтинг приїхали усі найкращі.
У Львові представлені найкращі, найсильніші стрільці зі всієї України. Це і майстри спорту міжнародного класу, майстри спорту, безперечно, молодь, яка вже підтягується. Проводиться у всіх вікових категоріях.
Після Кубка Галичини буде ще лише один турнір, на якому можна буде виправити помилки.
Є 4 кубки, можна в одному провалитися, врешті наздогнати суперників і в кінцевому результаті вийти на хороші позиції.
Змагання проводять у 8 різних групах. Місцеві спортсмени мають певну фору.
То моє рідне місто, тому мені тут затишніше, ніж на виїзних змаганнях. Мені більше наснаги додає своє місто, тут я вже майже все знаю. От, сюди тут я тренуюся і дуже хочеться перемагати.
Хоча інколи рідні стіни не йдуть на користь.
Буває так, що вдома інколи складніше стріляти. На виїзді менше клопот, менше думаєш про певні справи. Тобто вдома буває інколи складніше.
Ірина Маловичко – чемпіонка Європи серед юніорів. На цьому турнірі дівчина змагається серед дорослих. Саме Ірині належить рекорд України.
У порівнянні з іншими стартами відстріляла, звісно, добре. Я ще таких високих результатів цього сезону не показувала. Це мій другий найкращий показник.
Микола Мільчев, олімпійський чемпіон та тренер збірної України, привіз на турнір 19 спортсменів. Та це не єдина причина приїзду Мільчева.
Хотілося б на молодь подивитися, хто перспективний, хто талановитий, і як головний тренер зробити висновки, кому може постаратися покращити умови для тренування, ну і порадитися. Багато хто підходить, питає, і я підказую, що до чого.
Фінальний етап в жовтні прийме Південна Пальміра. Володимир Моїсеєв, Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Львів має свого шахового принца. Вихованець Львівської шахової школи дебюту Олександр Іпатов став переможцем чемпіонату світу з шахів серед юнаків, який завершився у Греції. Гросмейстер в нагороду отримав великий кубок, почесну медаль і місце у розіграші Кубка світу наступного року, де він опиниться серед найсильніших шахістів світу. На жаль, громадянин України та мешканець Львова Олександр Іпатов захищав на цьому чемпіонаті честь іншої держави – Туреччини. А олімпійська чемпіонка Лондона Яна Шемякіна невдовзі отримає ордер на квартиру. Про це повідомив міський голова Львова. За словами Андрія Садового, місто готує помешкання, аби гідно вшанувати свою переможницю. Яну Шемякіну уже запросили на урочисту сесію, яка відбудеться 24 серпня. Нагадаємо, саме львівська фехтувальниця здобула для України перше золото Лондонської олімпіади. А невдовзі Олімпійський комітет України визнав Яну Шемякіну найкращою спортсменкою липня.
Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось!
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 83 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 41 копійка.
Погода завжди хороша, якщо наш дах над головою. Обирайте металочерепицю та фасадні матеріали компанії «Наш дах» і почувайтеся затишно.
На середу 22 серпня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря вдень 29 градусів тепла. Уночі 18 градусів вище нуля. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.
Одяг ведучої від магазину Наталі Болгар, вулиця Стрийська, 5.